Не знаю, що має статися, не відаю, звідки прийти. Рашистська орда має здатися, а ЗСУ перемогти. Ще в минулому тисячолітті живописець картину створив про щасливе суспільство у світі, де нещастя народ пережив. Дотепер у колекції Лувра полотно з пишнотілим дівчам, в синьо-жовтім плащі позитура дає відсіч усім ворогам. У правиці тримає корони переможених нею царів, в лівій жезло, на диво шаблонне з українським тризубом. А втім, кого бачив у ній італієць, на увазі кого тоді мав? Джентілескі, мов справжній провидець, України життя змалював. І, можливо, у небі над нами Ораціо сузір'я десь пливе, свято вірить, що день той настане, і картина його оживе.